Ми.
Добрий вечір.
Доброго.
Добрий. Де це?
Як ви- Хочете щось покажу?
Почекай. Диви. Через п'ять днів. Що?
Хочете, я вам щось покажу прикольне?
Показуй.
Показуй.
Чи розказати про вас, чи показати щось?
Ро...
Ну давай, розказуй.
Ні.
О, це краще, це корисніше. Давайте так. Ви мені називаєте дату народження якогось хлопця, чоловіка з вашого життя і свою дату народження. Я вам про вас дещо розказую, про ваші стосунки, те, чого ніхто не знає, окрім вас.
Давай.
Так, я уважно вас слухаю. Число, місяць, рік народження вашого принца.
Якщо йому двадцять п'ять,
Двохтисячного. Або дев'яносто дев'ятого.
він, він телець. Ой, близнюки.
Ні, давайте без гороскопів. Я гороскопи не люблю, я в них не вірю. Давайте.
Ну, я не помню.
А, ну тоді скіпайте мене далі, чи я вас скіпаю.
Ні.
Давай я скажу Артема мою.
Давайте свої дати народження, я вам скажу, наскільки ви класні подруги.
Давай.
Давай.
Е, дві тисячі.
М, Так. Ну, зразу видно, що ви подруги. Вам е, єдине, що вам некомфортно, це спілкуватись одна з одною. Коли ви спілкуєтесь, ви перебиваєте одне одного. Ну, начебто знаєте вже, що е, ваша опонентка скаже, і починаєте перебивати. Оце мінус. А як бізнес-партнери дуже класні, вам легко зробити якісь справи разом. Е, Потім бачення проблеми якоїсь ситуації у вас теж дуже класно. Ну, подруги. Непогані подруги, тільки мінус у спілкуванні. От. Аби хлопець був, я б.
Давай я тобі ще м, назву дату.
А, але знаєте, знаєте що? Ота, яка того року, вона більше лідер, ніж та, яка другого у ваших стосунках.
Угу.
Вона більш команда.
Ну, да, трохи, трохи є.
Ну, ну не трохи, нормально є. Давайте ще дві дати.
Да.
Так, давай, двадцять. І ще там.
<laughs> Єрунда повна. А, спілкуватись некомфортно. Єдине, що як бізнес-партнери класні, але е, вам важко щось зробити разом, тому що вам важко дуже домовитись.
Да.
Бачення проблеми у вас, знаєте, яке? Я вам зараз покажу малюночок, щоб ви вообще зрозуміли класно, що таке, що означає бачення проблеми пари, бачення ситуації. Ось дивіться.
Це ну- нумерологія?
Ні, ненавиджу це мен- слово, я в це не вірю. Ось. Оце бачення проблеми. У вас з цим хлопцем таке бачення проблеми. Тобто сваритесь дуже часто,
Боже, типа шість, два, дев'ять.
по-простому, вообще ні за чого. Коротше, не ваш це принц, це просто м, якась чужа людина, випадкова людина у вашому житті, от і все.
Факт.
Ви зависли.
О, тепер не зависне.
А можна ще одну дату?
А, вам цікаво дізнатись, що це таке, як це я рахую?
Е, а можна ще одну дату?
Да, без проблем.
Е, дві тисячі.
Е, дівчата, теж повна фігня. Єдине, що зійшлись на спілкування. Спілкування зійшлись дуже швидко, тому що спілкуватись дуже класно, дуже комфортно. Е, як бізнес-партнери теж дуже класні, тобто разом щось легко зробити.
Да.
М, А бачення проблеми дуже погано, нереально погано. Тобто я такі пари називаю психологічні садомазохісти. Е, часто сваряться, швидко миряться. От, нема вам що ловити з цим хлопчиком.
Да.
А якщо хочете, дівчата, що, що ще раз?
Клас. А, а, а як ви це все знаєте? А як ви це все бачите, там, знаєте?
А, YouTube канал називається «Хто твоя пара?» І знак питання. Наберіть і побачите. Це мій YouTube канал, я розказую людям про них, і в мене можна замовити список сумісних дат людей протилежної статі. А, а...
Ой, ви дуже класний.
Дякую, дякую. Або порахувати отак сумісність. Ну там багато чого. Я роблю зіркові пари, спортивні змагання, кажу, хто виграє, хто програє. От, такі справи.
Класно.
Мій батько вчений, і він від, від інтернету далекий, і він не знає, як це донести до людей.
Ну, нормально людина.
А я трошки з інтернетом на ти, і тому я розказую людям, що є такі відкриття, над якими мій батько більше сорока років працював, досліджував. І тепер от я людям розказую, що можна зробити так, що розлучень взагалі не буде.
Клас.
Отакі справи, дівчата. Хочете, щось покажу ще?
Давайте.
Давайте.
Так, вам щось прикольненьке чи думки ваші прочитати?
Давайте думки.
Давайте думки.
Ну, давайте. Але і то, і то прикольне. Задумайте будь-яке число від одного до ста. Будь-яке. Мені не кажіть, просто думайте, тримайте в голові.
<chuckles> Мгм.
Угу.
Це було дуже просто, я думав, ви якесь таке важке число загадаєте. А ви згадали всього-навсього п'ятнадцять.
Що, реально? Да? А це як?
Нормально.
Та там підбір цифр просто, да?
Конечно, підбір цифр. Ви вгадали.
Ну.
Блін.
Точно, підбір цифр, все правильно. Дівчата, я вам бажаю гарного вечора, щоб у вас все було
Вам також.
Вам також.
добре, щоб у вас все склалося. Ну, все добре.
Вам також.
Шановні друзі, я вам теж бажаю гарного вечора, а може дня, а може ранку. Щоб у вас все було добре і щоб у вас все склалося, треба підписатися на мій YouTube канал. І треба знати, хто вам підходить, хто вам не підходить. А для цього підпишіться на мій Instagram, який ось тут внизу, і ви будете знати, хто вам підходить, хто не підходить. Я роблю списки сумісних дат або прораховую вас на сумісність з кимось з ваших знайомих. Всього найкращого, мої хороші.